Що штучний інтелект точно буде впроваджений в телевиробництво на всіх етапах. Для себе виділяю чотири, мабуть, такі зони, де його можна використовувати. Це, перш за все, він використовується для створення контенту. І це дійсно те, про що ви сказали, навіть компанія Adobe в своєму Adobe Premiere вже пропонує такі плагіни, так, де можна доповнити кадр, додати якісь додаткові елементи, і це не вимагає якоїсь там великої роботи від монтажера. Він просто описує задачу, і це все робить автоматично штучний інтелект. Це точно буде використано при монтажі, при створенні контенту, при створенні сюжетів. Це абсолютно позитивно. Другий напрямок – це дійсно автоматизація рутинних задач. З однієї сторони, всі бояться штучний інтелект, що він замінить людину, але моя думка така, що він просто буде потужним помічником. Третій напрямок – це, знову ж таки, персоналізація контенту. Ми завжди говоримо про телебачення і забуваємо про те, що на сьогоднішній день в нас відбувається дуже серйозна діджиталізація всіх цих процесів, і всі ми починаємо робити мовлення в якісь цифрові платформи, о ті ті, готуємо відео і показуємо його не лише в прямому ефірі, а й за послугою там відео on demand. Відповідно, штучний інтелект може бути використаний для роботи з аналізом аудиторії, для якої ми робимо цей контент. Його можна використовувати для створення рейтингів тих самих телеканалів і зробити ці рейтинги незалежними. Це дійсно є з цим проблема у всьому світі. В нас в Україні була дуже велика проблема і до війни, і зараз є проблема з достовірністю цих даних. І я думаю, хто перший запропонує незалежне рішення з використанням штучного інтелекту саме в оцінці рейтингу, то ну, той займає якби перше місце в цьому сегменті і дійсно зможе запропонувати хороший продукт, ну, на теренах України так точно. Четвертий напрямок, де я б використовував би штучний інтелект, це покращення якості контенту. Це точно задача для штучного інтелекту. Він може, може легко робити і кольорову корекцію, він може покращувати аудіодоріжки, покращувати звук в аудіодоріжках. Він точно самостійно справиться з аналізом вихідних сигналів на предмет якихось артефактів або його пропадання. Це ті процеси, в яких, скажімо так, великі телеканали та й маленькі садять якихось операторів, вони там двадцять чотири на сім сидять, моніторять ці сигнали на різних платформах. Хоча штучний інтелект абсолютно легко б справлявся з цим, описував би ці помилки і робив би просто короткі звіти для оператора, для того, щоб потім проаналізувати, в чому була проблема, там, технічна чи творча, чи проблема десь в мережі розповсюджена. Мабуть, оці чотири зони, в яких можна використати штучний інтелект, я бачу Для себе я бачу їх якби такими дійсно перспективними і впевнений, що всі софтверні компанії, які пропонують продукт для телевиробництва, будуть використовувати штучний інтелект. Але, знову ж таки, хотів би відмітити три таких складові, які повинні забезпечуватися на ринку як покупцями такого продукту, так і його розробниками, які дозволять впровадити штучний інтелект. Перше за все, це інвестиції в розробку і, скажімо так, бюджетування таких рішень. Тобто треба привчати інвесторів до закупки таких продуктів. Друге – це навчання персоналу. Тобто у нас є дуже велика, скажімо так, прірва між технічним персоналом і творчим. Тому ми, мабуть, і проводимо ці мітинги і починаємо цю роботу, так? Тому що технічні працівники відвідують виставки, вони розуміють, де можна використати цей штучний інтелект, але після впровадження його в технологію завжди виникає проблема навчання персоналу. Дуже часто люди думають, що їх хочуть замінити, вони не готові до таких помічників, тому цю роботу вже потрібно технічним спеціалістам на телеканалах проводити, готувати, допомагати, можливо, там починати, не знаю, там з самих елементарних речей, субтитри автоматично робити, допомагати в створенні контенту, ну, ті речі, про які я тільки що говорив, поступово їх вже насаджувати, і це точно не мільйони, це точно не дуже дорого. І третій напрямок, який потрібно забезпечувати, це все-таки партнерство і робота з розробниками програмного забезпечення, тому що вони дійсно не дуже добре розуміють нашу сферу, що дійсно, наприклад, той самий продукт, про який ви сьогодні говорили, PixelCast, його можна використовувати і в новинному виробництві, але потрібна комунікація, їм потрібен наш фідбек, потрібно їм пропонувати рішення, де це може бути використано. Я думаю, що якщо забезпечити ці три складові, то швидкість впровадження штучного інтелекту навіть за умови наших проблем в Україні на теренах телебачення України, ну, цілком реальна.